Доброго ранку, шановні гості, вчителі, учні та батьки. Ми раді вітати вас на нашому святі, святі 1 вересня.
Сьогодні дійсно свято. Свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне.
До минулого, щоб мати саме те щасливе майбутнє. Вшануємо хвилиною мовчання усіх воїнів, що охороняють
Родина. Сьогодні на цьому святі зібралися учні, для яких це свято дійсно особливе. Сьогодні поріг переступають нашого закладу 106 найменших наших учнів. Я хочу побажати їм натхнення, наснаги, сили, адже перед ними відкриваються двері незвіданого нового. На вас чекають нові випробування, нові друзі, нові знання. Я вважаю, що